Привіт з Києва! Показую вам свою вечерю туриста, бо це капець. Насправді це капець. Оскільки я була в відрядженні 3 дня, то похудіння відкладається на приїзд до Полтави. А зараз, щоб зняти стрес, то найпростіший спосіб — це зробити, звісно ж, хавчиком. Так, а ще мені казали, що калорії набуті у <laughs> відрядженнях не рахуються. Ну, це рахується, все рахується. Водичка, звісно ж, бо ми не втрачаємо надіжду похудати. Потім, так, потім курячі крильця, соус до них і дієтична смажена картопля. Оце, до речі, дівчатка, оце мені 210 гривень коштувало. Але це не головне. Тут салфетки. Я вирішила, що мені цього мало, і купила м'ясні чіпси. І про м'ясні чіпси оці я вам хочу сказати. Того, що у мене син таке купує. Я знаю, що діти дуже люблять і так далі. А ви знаєте, що воно, ну, не просто небезпечне, там емульгатори, підсолоджувачі, а я просто вже почала відкривати. Дивіться, ну, це чіпс м'ясний, я його ще не пробувала. Так, подвинься, картопля. Ось, дивимося. Що ще є у цій пачці, кроме чіпса? Їх тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять штук на 80 гривень. Що це таке? Ну, типа щось смачне. Дивіться, дивіться, що ще є у цій гадській коробочці. Ось. Ось що тут є. Коротше, якщо ви думаєте, що це соус, то ви дуже помиляєтесь. Моя знайома одна, вона подумала, що це кетчуп. Вона реально подумала, що це кетчуп або приправка. І відкрила. Вона не їла, але вона відкрила, бо була абсолютно впевнена, що це їжа. Зараз я вам покажу подалі від їжі. Це насправді не їжа. От воно лежить в оцій пачці із чіпсами м'ясними. Але по факту це не їжа, це поглинач кисню. Уявляєте? Поглинач кисню. Тут написано не їсти, в принципі. Але ж хто на це дивиться? Всі дивляться, ну ми ж привикли до того, що мівінка, приправа і так далі. І просто на автоматі людина, не то, що вона дурна, а вона просто може це все відкрити і подумати, що це приправа. Зараз я висиплю. А це, воно ще й на вид похоже, як приправа. Ви бачите?
Ви бачите, це поглинач кисню. Я не розумію, нахіра цей поглинач кисню ковбасі, але якщо хтось це попробує, ну, я вважаю, що не їжа не повинна лежати разом із їжею. На деяких пачках написано «не їжте, як би вам цього не хотілося». Ха-ха-ха, вони типа пожартували, але по факту, оця гадость, зараз я її уберу кудись, ось, в пакет покладу, її треба викинути. Ну, ви уявляєте, що у вас ваша дитинка просить: мама, купи м'ясний чіпс. Ви купляєте, і воно це радісно лопає і може навіть посипати отакою гадською приправою. Це просто капець. Тому, дорогі батьки і бабусі, дідусі, якщо ви купляєте дитині отакого типу ласощі, а ще оці всякі салямі, кабаносі і так далі, зверніть увагу на вміст коробочки, бо тут може лежати поглинач кисню якийсь, на якому написано «не їсти», але синім, білими літерами по синьому воно не дуже понятно. І ми звикли думати, що це приправа. А це не приправа. Це якась отруйна речовина, яка знаходиться в безпосередній близькості до вашої їжі. Отакі справи. Головне забула. Я ж їх не попробувала. Попробувала. Дуже смачні, дуже солоні, гострі, перчені. І знаєте, той випадок, коли чіпс картопляний може й здоровіший буде. Так що перед тим, як дати дитині, попробуйте самі. Мені не ок. От реально не ок, не раджу. Не беріть, бо це говно. За 80 гривень.